Сполучені Штати раптом почали згадувати переговори 22-го року як можливу основу для миру. Я про стамбульські домовленості. Давайте ми спершу згадаємо, що вони передбачали ще тоді. Україна вимагала і мала погодитися на 15-річний період переговорів щодо Криму, але без жодних гарантій повернення. Статус Донбасу мав вирішуватися на рівні президентів, тобто через перемовини між президентами. Правда, тут питання, як можна домовлятися з Путіним, якщо він регулярно відкидає сам факт існування України? Ну добре, наступне. Україна не мала права розміщувати іноземні військові бази в себе на території. Ну це, друзі, означало, що НАТО точно залишалось би поза бортом. А ось були вимоги від Росії. По-перше, це скорочення української армії. Ну, на той момент, якщо я не помиляюся, говорилося про 50 тисяч військових. А типу, навіщо вам взагалі військо, якщо ми обіцяємо, ми, мається на увазі Росія, обіцяємо на вас не нападати. Але це вже історія проходила. Наступне – це повний нейтралітет, тобто жодних військових союзів, жодних гарантій безпеки. Ну і російська мова мала стати другою державною мовою. Ну а це знову ж той же ж механізм для захисту російськомовних, ну тобто для нового майбутнього вторгнення. Загалом класична схема. Давайте ви все віддасте, ну а ми обіцяємо і, можливо, не будемо більше вбивати ваших людей. До речі, стамбульські домовленості запропонував американський посадовець Віткофф, який неодноразово казав, що будь-яка мирна угода вимагатиме поступок від обох сторін. Ну, начебто і територіальні, і економічні. Але хто агресор, а хто обороняється? Чому саме Україна, судячи із вимог, має поступатися всім, а Росія нічого? Але відповіді тут, звісно ж, немає. Ну, а